А тим часом активісти громадської організації «Молодь за зміни» пікетували головне управління пенсійного фонду у Львівській області, що на вулиці Митрополита Андрея, десять. Активісти кажуть, мета проста – скарги пенсіонерів на незручне розташування відділів пенсійного фонду у районах міста.
Пенсіонери Франківського району є змушені вирішувати свої питання територіально в пенсійному фонді, який знаходиться на території Сихівського району. Чому би не подбати про людей і пенсійний фонд не зробити там, де живуть самі пенсіонери?
Людям похилого віку важко їздити у інший кінець міста, пояснює ініціатор пікету Роман Брезіцький. Тому офіційно вирішили зареєструвати звернення, у якому запропонували перенести ці установи у відповідні райони міста.
Створили такий е, пікет щодо того, щоб управління пенсійного фонду у Львівській області все ж таки створило свої осередки у Франківському окремо районі, а також у Галицькому. Нагадаю, що в Франківському районі є приміщення, котрі попередньо для цього готуються в районній державній адміністрації по вулиці генерала Чупринки.
В управлінні пенсійного фонду кажуть, що така проблема існує давно, тому спільними зусиллями пообіцяли її владнати.
Ми будемо дуже раді, якщо ви нам допоможете, тому що і керівництво головного управління, і наші керівники районних наших управлінь пенсійного фонду неодноразово зверталися в районні адміністрації, до міського голови для того, щоб нам виділити приміщення дійсно для прийому громадян, пенсіонерів і бажано на першому поверсі, в зв'язку з тим, що багато є людей з обмеженими можливостями.
Так, та, однозначно.
Окрім того, обурення у пікетувальників викликало те, що на державній установі відсутній прапор України. Активісти називають це недбальством, адже на сході за маленький прапорець можуть розстріляти. Тому пікет завершився дуже символічно. Активісти на вході в управління повісили синьо-жовтий стяг.
Слава Україні!